На австралійському континенті вісімнадцятого лютого дві тисячі шостого року був сформований найдовший у світі дорожній автопоїзд, який складався з посиленого тягача Мак Титан та ста тринадцяти напівпричепів загальною довжиною один кілометр чотириста сімдесят чотири метри та масою тисяча триста тонн. шестисотсильному тягачу неподалік міста Кліфтон вдалося протягнути цей автопоїзд на відстань сто п'ятдесят метрів, що дозволило внести це досягнення в книгу рекордів Гіннеса. Але чому саме в Австралії розвинувся такий специфічний транспорт, які вантажівки завоювали місцеві дальномагістральні маршрути та які особливості конструкції характерні для австралійських тягачів? Тож не залишайте наш канал, попереду лише найцікавіша інформація про справжніх силачів австралійських доріг. Ні для кого не секрет, що Австралія є країною-континентом з найменшою густиною населення у світі. Більшість її території, особливо центральну частину, займають напівпустельні рівнини, тоді як майже всі найбільші міста розміщені вузькою смугою вздовж узбережжя. При відсутній розвиненій мережі залізниць саме траса стала єдиною доступною альтернативою для забезпечення логістики з віддаленими місцями країни. Артерії життя – саме так без перебільшення можна назвати австралійські траси, які перетинають розпечені пустелі, з'єднуючи між собою окремі відірвані від цивілізації містечка, поселення та гігантські ферми. Справжніми королями логістики на цих відірваних трасах є мегапотужні та довжелезні дорожні автопоїзди. Саме на плечі цих гігантів лягла надзвичайно відповідальна місія – забезпечити всім необхідним велику кількість людей. Величезні рівнинні території без різких перепадів висот дали прекрасну можливість використовувати не просто тягачі з одним чи двома напівпричепами, а будувати по-справжньому великі автопоїзди з вантажопідйомністю більше ста тонн і довжиною понад п'ятдесят метрів. Такі неймовірні навантаження в умовах пустелі вимагають особливих тягачів, здатних проїжджати тисячі кілометрів за кілька днів при температурі, яка може сягати шістдесяти градусів Цельсія. Саме такі вантажівки, які витримують неймовірну спеку, навантаження та важкі дорожні умови, запропонували Австралії американські автомобільні компанії Kenworth та Mack, які в останні десятиліття стали справжніми лідерами та водночас конкурентами на місцевому ринку дальномагістральних перевезень. Справжньою зіркою австралійських доріг є модель Kenworth T дев'ятсот дев'ять, тривісний капотний тягач з колісною формулою шість на чотири. Вантажівка випускається на заводі австралійського відділення Kenworth і повністю адаптована до специфіки експлуатації на австралійських дорогах. Ці вантажівки мають подовжену та підсилену раму, збільшені об'єми баків, що життєво необхідно при подоланні тисяч кілометрів австралійської пустелі, в якій немає необхідної кількості заправних станцій.
Крім цього, автомобіль обладнаний потужним радіатором, який не дає шестисотсильному двигуну Cummins закипати в неймовірну спеку. Охолодження потрібно не лише агрегатам, але й водію. Саме для цього кабіну тягача обладнали потужним кондиціонером. Для австралійських водіїв-далекобійників рейси протяжністю в тисячу-дві тисячі кілометрів є справжнім випробовуванням на міцність. Тут, власне, крім спеки, яка вимагає великих запасів води в холодильнику, на водія чекає ще одна небезпека – монотонна рівнинна дорога, яка втомлює та заколисує. Побороти сонливість допомагає потужна аудіосистема, енергетичні напої або кава, якої водії запасаються десь на заправних станціях. Формування самого автопоїзда відбувається в великих логістичних центрах, які розміщуються десь на околиці міст, поруч з трасами. Один тягач за допомогою підкатних колісних візків зазвичай формує автопоїзд з двох або трьох, або навіть чотирьох напівпричепів або цистерн. Такий тип зчеплення називається E-Train. При його використанні перший напівпричеп кріпиться стандартно до сідлового механізму самого тягача. Кожен наступний опирається вже на підкатні колісні візки. Його загальна довжина може становити від тридцяти п'яти до п'ятдесяти метрів, а вантажопідйомність понад сто тонн. Така схема робить перевезення більш рентабельними, адже дозволяє автоперевізникам Австралії однією вантажівкою за один рейс перевозити втричі більший об'єм вантажів, ніж, приміром, це могла б зробити одна вантажівка в Європі, де довжина автопоїзда не може перевищувати вісімнадцять метрів сімдесят п'ять сантиметрів. На рівнинних дорогах такий автопоїзд може розганятись до максимальної швидкості в сто десять кілометрів в годину. Допомагає в цьому Кенворду вісімнадцятиступінчата коробка передач. Станом на сьогодні вантажівки Kenworth займають близько половини австралійського ринку важких дорожніх автопоїздів. Справжньою небезпекою на австралійських дорогах є кенгуру, велика рогата худоба або вівці з довколишніх величезних ферм, які будь-якої миті можуть вибігти на смугу руху. Для таких випадків вантажівки обладнуються спеціальними захисними решітками, встановленими перед радіаторами, а для того, щоб збита тварина не потрапила під колеса, що може спричинити справжню катастрофу з перекиданням всього автопоїзда. До нижньої частини переднього бампера прикріплено спеціальний захисний екран, який повністю прикриває фронтальній частині доступ під днище вантажівки. В якості захисту від куряви та каміння на вантажівку також можуть бути встановлені захисні сітки на лобове скло. Також у австралійських версіях вантажівок всі повітрозабірники обов'язково виводяться в верхню частину кабіни. Такі автопоїзди можуть перевозити найрізноманітніші вантажі, продукти харчування, зерно, Ліс-кругляк, нафтопродукти, сипучі корисні копалини та всілякі товари. Виклик супертягачу Kenworth на австралійських дорогах люті кинув ще один американець – Mack Titan. Його випуск на заводі Mack в місті Вакол, штат Квінсленд, Австралія, розпочався ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вантажівка розроблялась спеціально для експлуатації в складі габаритних австралійських автопоїздів в непростих кліматичних та дорожніх умовах. Припіднята кабіна та більш високий капот дозволяли встановити більший за площею радіатор, який забезпечує краще охолодження в спекотному кліматі Австралії. Зміцнена рама вантажівки отримала подвійні та потрійні лонжерони, що дозволило витримувати високі навантаження при русі по ґрунтових дорогах. В схемі ходової також існують варіанти з трьома задніми ведучими мостами, обладнаними планетарними колісними редукторами. Для якісного та ефективного гальмування в складі трьох та більше напівпричепів пневматична гальмівна система вантажівки обладнана більш потужним компресором та об'ємними ресиверами. Стиснуте повітря також використовується для приводу стартера вантажівки. Для зменшення попадання пилюки і бруду в повітряні фільтри, повітрязабірні патрубки двигуна виведені високо над кабіною. До дві тисячі першого року на вантажівку встановлювали знамениті дизельні восьмициліндрові В-подібні двигуни Mack І дев'ять об'ємом шістнадцять цілих чотири десятих літри та потужністю шістсот десять кінських сил при крутному моменті дві тисячі сімсот вісімдесят ньютон-метр. Згодом для вантажівки також стали доступні двигуни Cummins та Caterpillar. В стандартну комплектацію тягача входить вісімнадцятиступінчата коробка передач Mack, а як опція також доступна вісімнадцятиступінчата коробка передач Eaton. Крім цього, на Mack може бути встановлений двох- або чотирьохступінчатий демультиплікатор з приводом на коробку відбору потужності. Титан може перевозити вантажі повною масою двісті тонн. Незважаючи на те, що тягач призначений для експлуатації в важких дорожніх умовах, він обладнаний досить комфортабельною кабіною з потужним кондиціонером та великим зручним житловим модулем. Завдяки бакам загальним об'ємом в дві тисячі літрів Mack Titan володіє хорошою автономністю ходу і може долати свій маршрут, навіть якщо в радіусі тисячі кілометрів не буде жодної заправки. Не менш міцним за техніку мають бути і австралійські водії-далекобійники, які протягом маршруту протяжністю в кілька тисяч кілометрів повинні зберігати максимальну концентрацію, адже будь-яка поломка чи втрата уваги на долю секунди може перетворитись в справжню катастрофу, а перешкод для комфортного водіння під час рейсів і справді багато. Тут і втома, спека та можливі поломки, виправити які в умовах віддалених напівпустель не так і просто. Так що про австралійських далекобійників можна сказати, що не водій вибирає машину, а машина водія.
Для формування автопоїздів, крім типу зчеплення E-Train, також може використовуватись схема B-Train, в якій використовуються вкорочені напівпричепи, в задній частині яких встановлюється стандартне сідло, до якого кріпиться наступний напівпричеп. Допоки американські компанії змагаються за першість на австралійському ринку дальномагістральних перевезень, шматок того ж самого ринку вже відхопила провідна японська автомобільна корпорація Mitsubishi, яка дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року презентувала спеціально для Австралії свій новий тягач Fuso Shogun п'ятсот десять. Це тривісний безкапотний тягач з колісною формулою шість на чотири. Вантажівка обладнана шестициліндровим дизелем Daimler об'ємом дванадцять цілих вісім десятих літрів та потужністю п'ятсот десять кінських сил з крутним моментом дві тисячі п'ятсот ньютон-метр. Коробка передач автоматична, дванадцятиступінчата. Вантажівка обладнана сучасною комфортабельною кабіною з найновішими системами безпеки руху. Тягач здатен транспортувати один або два трейлери загальною масою шістдесят три тонни. Дещо в меншій кількості, але на австралійському ринку дорожніх автопоїздів представлені також тягачі Western Star, Volvo, Iveco, MAN. Найпотужнішим серійним тягачем на дорогах Австралії зараз є Scania сімсот сімдесят ес, обладнана В-подібним восьмициліндровим дизельним двигуном об'ємом шістнадцять цілих чотири десятих літри та потужністю сімсот сімдесят кінських сил з крутним моментом три з половиною тисячі ньютон-метр. Всі ці вантажівки, так само як і Kenworth та Mack, цілком можливо, що з подальшим стрімким розвитком автомобільної техніки півкілометрові автопоїзди з вантажопідйомністю в понад тисячу тонн будуть не просто одиничними екземплярами, збудованими для здобуття рекорду, а стануть нормою на австралійських рівнинних дорогах. Та чи вдасться водіям впоратись з такими механізмами? Можливо, за кермом вже не сидітимуть люди, а все управління автопоїздом здійснюватиме автопілот з використанням штучного інтелекту. Поки що невідомо, але, як кажуть, поживемо – побачимо. А ви як думаєте, наші дорогі глядачі? Пишіть свої думки в коментарях і до наступних цікавих відео.